Не всі про це знають, але є ті, хто насправді виконує волю диявола. Хочеш дізнатися, як це відбувається? Хто кланяється дияволу? Байдуже, знає він про це чи ні, кожен, хто виконує волю диявола, поклоняється йому. А в чому полягає воля диявола? У тому, щоб ми захоплювалися і любили все, що належить світові. Слава – це перше. Гроші та інші матеріальні блага, усі задоволення, усе земне. А що каже про це Господь? Не любіть світу, ані того, що в світі. Ті, хто жениться за грошима, насправді люблять світ. І в цьому їм допомагає диявол, а не Бог. Бог допускає, щоб це відбувалося, але така людина поклоняється дияволу. Той, у кого мета – матеріальні блага, від диявола й отримає їх. Якщо ці слова торкнулися твого серця, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цим посланням з тими, кого любиш, щоб більше людей могли розпізнати істину та уникнути обману.